Привіт, народ! Сьогодні покажу вам новенькі браслетики, які я зробила. Ось такий під замовлення. Тут рожевий кварц, гірський кришталь і аметист. І такі фурнітурка преміум якості і на резиночці браслетик. Легесенький, зручнесенький. Ще зробила браслет собі. От я взагалі собі рідко роблю прикраси. А тут я вирішила зробити собі, так мені так захотілося, цього браслетику з апатиту. Так сподобався камінчик. І я собі теж зробила з гематитом, з отаким ось. Апатит дуже гарної якості. От. Тут я його теж зробила на резинці, а застібка носить чисто естетичне таке навантаження. Ну, так мені захотілося, не знаю, я його вдягаю, не розстібаючи застібку, просто вона мені тут для краси. От, і до цього ж браслетика я зробила собі ось такі сережки. Вони йдуть, зараз, бо заплуталось, вони йдуть такі асиметричні трошки. Тут три намистинки, а тут дві. От, ось такі красиві. От, і ще один такий же браслетик з апатиту, ось залишились намистинки. Ще такий зробила на продаж. Сюди теж можна додати кулончик і теж буде гарно. Тут я вже використала не гематит, теж зробила його на резинці, але використала не гематит, а такі бусинки гарненькі. Ось такий браслетик. Так, що далі? А далі покажу, ось у мене ще є ось такі я зробила ось такі сережки з малахіту. Тут намистинка десять міліметрів, гематит ось теж використала такий. От, верхушки гіпоалергенні, преміум якості. Це гарна фурнітурка. І ось такий браслетик. Це комплект вийде такий. Тут гарна ось така застібка з фіанітами.
Обсидіан вісім міліметрів, такі ж бусинки десять міліметрів малахітові. І ось така намистинка, це агат із друзою. І друза там виблискує. Це таке природнє явище у мінералах. І ось такий метеличок. Гарненький дуже браслетик. Ну, комплект навіть. Так, далі ще є ось такий з рожевого кварцу із лавою браслетик на резиночці. десять міліметрів намистинки. Легенький, зручненький. Рожевий кварц дуже якісний, не профарбований. От якщо він дуже рожевий вам попадається, то щоб знали, що то просто вже пофарбований. А ось такий йде з такою легесенькою розовиночкою, от іде самий такий натуральний камінчик. Ось ще ось такий рожевий кварц із таким агатиком сіреньким. І теж такі вставочки з якісного металу. Ось такий браслетик на резиночці. Так, ще отакий із кварцу у мене є. Ось такий з таким перламутровим сердечком. Просто звичайний, ні до чого не обов'язуючий. Має ось такий гарний вигляд, ніжний. А ще ось є ніжнесенький такий із гірського кришталю. Тут намистинки, мабуть, міліметрів п'ять. От, сердечечко, гематит додала. Ось такий ніжний браслетик. Ще ось такий з рожевого кварцу. Тут намистинки шість міліметрів, трошки менший, ніж той попередній. Ось із яшми зробила ще два браслетики. Їх можна носити як сет, а можна носити і по одному. Тут ідуть гематитові вставочки, і тут гематитовий такий іде конюшинка така, теж на резиночці. Яшма гарної якості, шість міліметрів, різнокольорова, підійде до різного літнього одягу. От, ось такий.
Ось такі браслетики два. Ще ось з натуральних пер... з натурального перламутру, мушлі, мушлі, із намистинкою з фіанітами. Ось такий теж літній ніжний браслетик. Ну, це взагалі краса, як ці мушлі переливаються. Прям такі перламутрові, перламутрові. Дуже гарний ніжний браслетик. Це все доступно до придбання. А ще ось собі зробила теж такий дворядний. Так щось мені захотілося давно вже такого браслетику. Це з ларвікіту. І такий собі додала сюди хвостик рибячий. Такий з фіанітами. Ось такий дворядний браслетик зробила для себе. Можна повторити його. Такі камінчики доступні до замовлення. Ну і далі буду показувати у відео те, що є в наявності, якщо вам цікаво. Напишіть у мені в коментарях, показувати чи не показувати те, що є у наявності під продаж.